Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Білорусі знову хлопки, в них почались якісь там навчання, починаючи із вчорашнього дня. Сьогодні там пролунав надпотужний вибух. Анонімні телеграм-канали, що, можливо, хлопки в будівлі особового складу поблизу аеродрому Лунінець накрило особовий склад Р Ф паралельно з цим. Як повідомляє білоруський Гаюн, з аеродрому Барановичі на аеродром Мачулищі перебазували вісім винищувачів Су тридцять чотири і два Су тридцять С М для оперативно-тактичних завдань поблизу Рівненського кордону та різкого прориву до Рівненської АЕС. Однією з наймовірніших цілей нового наступу Росії з Білорусі є захоплення контролю над Рівненською атомною електростанцією. Білоруси проводять навчання саме там за таким сценарієм швидкого прориву до Вараша, сорок кілометрів від кордону з білорусами, за легендою подавлення нібито нашої П П О, після чого десантники висаджуються на кордоні, йде прорив. Десант захоплює АЕС, а інші групи нібито б'ють нам в спину. Плани читаються, хлопці готові. Експерт зазначає, очільник країни-агресорки Володимир Путін вирішив увійти в ту саму річку двічі. У лютому кремлівський диктатор хоче піти на Київ і захопити Рівненську атомну електростанцію. Після Нового року Володимир Путін у лютому знову захоче на Київ піти, захопити Рівненську АЕС і перерізати кордони з Польщею, дійти до Молдови. Навіть молдовани почали метушитися і переживати, що це станеться, сказав він. Київ ми безумовно відстоїмо і всіх розбомбимо, тим більше там закладено, заміновано всі поля. Розбомблено всі мости, ну і погода грає на нашому боці, бо це суцільне болото. Щоб перетнути болото танками, технікою, якимись броньованими машинами, для цього треба, щоб все замерзло, а у Києві зараз близько нуля. Важко в таку погоду напасти на Київ, потрібно жорстких морозів чекати. І знову мій прогноз збувається. Я раніше казав, що будуть теплими осінь і зима, що будуть високі температури. До речі, це заважає нам просуватися на південь, зазначив астролог. Рівненська АЕС у центрі уваги військового керівництва України, але мовиться про комплексне посилення кордону. Захист охоплює не лише контррозвідувальні та контрдиверсійні заходи, а й створення відповідної зони безпеки П П О, зазначив Грабська. І до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.